Всім привіт, всім гарного дня. Така у нас погодиця, сонячно, файно. Я біжу у село, у магазин. Як Ілюшка казав, а магазин. Ось. Треба мені по справах. І зайду в магазин, може ще щось трошки докуплю. Треба ще трошки скупитися. Ну, а там побачимо. Я вже так давно була в селі, сюди йшла. Останній раз то ми їздили в магазин. Ми не в магазин, ми їздили по поросята. І заїжджала в магазин. О. <clears throat> Дивіться, дерево хтось нарізав. Верби. Ще не забрав. Та й таке то. О. Які тут о, трави люди великі. Тут ніколи такої трави великої не було. Вже там того року було більше, а цього року то взагалі капець, капець. Нема худоби, нема кому пастися, випасати. Колись худоба, коні, гуси, тих табунів тьма. Все повипасає, то таке о, чорне, як на стесті. І то зараз на стесті більша трава, як колись була. Ну, але то таке. Головне, щоб мир і спокій. Думаю, включу вам трошки, щоб послухали, як жаби гвекають. Дивіться, яке. Це я йду до кладки. Чуєте? Вон там бобер сховався. Тут качка з каченятами була, пливала, Наталя знімала відео. Ось так, бачите, яка красота. Село моє село. Ось так гарно у нас. Тут кури куткудакають, тут півні куткудакають, кукурікають. Ось так. Тут стежечку нам трошки прокосили, щоб легше було ходити. О. Та й таке то. Та й біжимо.
До села, тобто до магазину. О, ось так. Хай у всіх все буде добре. Зранку прохолодно. Роса дуже велика. Так що ось такі то справи. Ладненько. Поставлю я вам паузу, а сама буду чалапати далі. А вам скажу гарного дня і хай все буде добре у всіх. А тоді, якщо ще щось куплю, то вже або розкажу, або покажу, що я купила. Ой, шнурки вилізли. Тілепаються. О, Ой, бачите, скільки яблучок на яблуні. Багацько. Гарненькі такі маленькі. Красота. Фух. О, зозулька кукає. Угу. Чуєте, так файно. Ладно. Всім пауза. Так, біжу я додому. Провела півтора години в селі. Ну, але все зробила. Всі, всі роботи, всі потреби. І біжу додому. Ось. Так що ось такі то справи. Так, що я купила? Гречку купила. Чуєте, жаби грекають. Гречки купила. Зернятка купила, сімочки. І... Ой, йду через кладку, щоб не впасти. Сімочки купила, гречку. А, і ківі Ігорові купила з Наталкою, бо були файні. Оце все, що я купила, заплатила чотириста п'ятдесят гривень. О! І біжу додому. Так, щось таке. Ага, і ще Наталі морозиво купила. Ой. Ой, ой, ой. Ой. Ось такі то справи. Трава велика, на дворі жарко, але поки все зробила, та й біжу додому. О.
Так що таке то. Ходила в амбулаторію, там треба було договора перезаключити з сімейним лікарем. А це дуже довго займає, поки зі всіма пере... перезаключила. Та й таке то. Ось такі то в нас справи. О. І чалапаю додому. Зараз будемо сіно сушити, носити. Та й такі то справи. Ось. Хто там має бажання, приходьте. Будемо сушити сіно, носити, складати, ховати. Ну, поки ви прийдете, то ми вже, надіюся, його сховаємо. О, дай Бог, аби Бог дав здоров'я і погоди. Та й раз-раз. Та й такі то новини. А вам всім скажу всього самого найкращого. Хай все буде добре і хороших новин. Ще хотіла купити овес шліфований. Не пластівці, а просто шліфований. Ну, не було. Казала, десь маю привезти. Ось таке то. Люблю таку кашу. От варила, то смачно. О. Так що такі то справи. Але трави, купа трави, нема кому пастися. Так щось таке то. Хай Бог дасть, щоб всіх все було добре. Всім миру, спокою і затишку. Ой, бачите як. Позаростало все вербами. Скоро будемо сюди кози гонити пасти. На кущі. Та й усе. Одне навчити тільки треба їх по кладці ходити. Ну, це багато не треба. Аби одна пішла і остальні підуть. Щоб показала кудою. І все, і всі підуть. Вони розумні створіння. Ось такі то справи. Ну, я жартую, ніхто ще їх зараз сюди гнати пасти не буде. Поки ще є там, де пасти, то хай ще пасуться. А треба буде, то нема проблем. Та й підуть сюди пастися. Всім до зустрічі. Мені ще одна кладка, я вже в себе на вулиці. Жарко на дворі, казав Ігор, ти зажарко вдягнулася. Казав, ти так подумав. Зранку зимно йшла, а зараз вже сонечко припікає. Так, щось такі то справи. О, всім удачі і миру, бачите, яка річечка тече. Невеличечка. Всім удачі, па-па.